Вітаю вас, мої шановні представники знаку Зодіаку Близнюки. З вами ваш астролог Клименко Наталія. Поговоримо про квітень, важливий для вас місяць, адже стеліум планет знаходиться саме в вашому секторі статусу та кар'єри. Чудовий період для змін, для активних дій, особливо з урахуванням того, що і Венера, і Меркурій, планета-управитель вашого знаку зодіаку, будуть переходити із ретроградного в прямий рух. А також на нас чекає великий квадрат, дуже потужна напружена конфігурація, яка буде давати нам багато енергії для рішучих кроків. Розглянемо зараз детальніше кожен день. Можете дивитися свої прогнози за знаком асценденту, знаком, куди потрапляє сонце, а також місячним знаком. Дуже часто ці теми доповнюють одна одну. Якщо ви не знаєте, де знаходиться знак вашого асценденту, можете написати мені в коментарях під цим відео вашу дату, обов'язково час та місце народження, і я вам в цьому допоможу. А для індивідуальних прогнозів на рік можете звертатися до мене в Дірект Інстаграм. Посилання також перед вами. Починаючи із 1 квітня, місяць, який символізує наші безпеку, підсвідомість, наш внутрішній стан, емоції, буде у з'єднанні із Ураном, планетою різких неочікуваних змін, креативності. Це сприятлива можливість для оновлення, для того, щоб впустити в своє життя щось нове. Може посилюватися наше бажання до змін. Сприятливий період для звернення до астрології, а також спілкування із друзями. Оскільки вони будуть у з'єднанні в вашому 12-му секторі, в знаку Телець, а це може вказувати на підтримку і зміни, які торкаються далеких земель, міграції, а також зустрічей із представниками інших культур. Або ж ви можете вивчати, звертатися за послугою до астролога або езотерика, психолога. 2 квітня буде також гармонійний аспект, але вже між місяцем та Плутоном, планетою трансформації, що надасть вам можливість руйнувати перешкоди на вашому шляху та створювати для себе нову реальність, звільнятися від всього непотрібного, що себе віджило. 3-го і Меркурій, і Венера будуть у з'єднанні із кармічним місячним вузлом Раху в вашому 10-му секторі. Тобто це може вказувати на зустрічі, на звернення до цієї інформації, якою ви вже володієте, можуть бути перепідписання угод, зустрічі із людьми, перегляд ваших відносин на роботі, оскільки Раху вказує на шлях еволюції, на новий досвід, проте ретроградними є і Меркурій, і Венера, тож це може бути і перегляд ваших обов'язків, перегляд взаємовідносин, щоб ви могли для себе приділити, що саме зараз для вас підходить. 4 квітня Буде точний аспект між Ураном та Сатурном. Уран – це щось нове, креативне, нестандартне, а Сатурн – планета стійкості, планета законів та порядку. Тож, якщо ми будемо проявляти відповідальність, наполегливість, стійкість і в той же час заручатися підтримкою друзів, планувати, але не боятися проявляти ще і креативність, то обов'язково ваші плани будуть реалізовуватися. Торкатися цей аспект буде 12 та 10 секторів. Все, що пов'язано із вашим статусом, кар'єрою, амбіційними цілями та всім далеким і незвіданим. Це може бути і повернення до питань із минулого, або ж це може стосуватися еміграції, отримання певних документів з-за кордону, що буде вказувати на ваш статус. Також 5 квітня буде гармонійна взаємодія між Сатурном та Марсом. Цей аспект вже був, і коли Марс був і в прямому русі, і в ретроградному, і вам дається ще одна можливість для того, щоб ви за рахунок спланованих дій, за допомогою ваших координованих дій, плану і рішучості, наполегливості досягли поставлених цілей. Головне – діяти. Також Венера буде в гармонійному аспекті до Марсу, що може вказувати на прихід фінансів або ж зустрічі із тими людьми, яких ви давно не бачили, приємні звістки. Торкатися аспект буде 2 та 10 секторів, що стосується ваших власних фінансів, самооцінки та статусу і кар'єри. Це можуть бути і сприятливі покупки того, що ви давно хотіли. 6 квітня Марс буде у з'єднанні із місяцем. З однієї сторони, це можуть бути імпульсивні вчинки, підвищена конфліктність, підвищена емоційність. Але цей аспект також вказує, якщо ми будемо проявляти чесність, якщо не будемо поспішати, то можемо прислухатися до свого внутрішнього голосу, що допоможе нам діяти інтуїтивно, сприятливо звертатися за порадою до жінок. Також місяць і Марс будуть в гармонійному аспекті і до Венери, і до Меркурію, і до кармічного місячного вузла, і до Сатурну, що дасть нам можливість реалізувати свої плани через прояв дипломатії, наполегливості та чесності. 7 квітня буде гармонійна конфігурація за участю Сонця, Місяця та Юпітеру. Місяць – це наші потаємні бажання, наше відчуття безпеки, наша підсвідомість, а Сонце – це наша свідомість, наше я. Юпітер – планета, яка все розширює, це планета удачі, тож це сприятлива можливість для того, щоб ви реалізували свої плани, здійснили бажане.
Також 7 квітня Меркурій буде переходити в прямий рух, але в сам період переходу з ретроградного в прямий він в стоянні, тобто він призупиняє свою швидкість і акцентує теми, які стосуються спілкування, навчання та отримання інформації. 13 квітня ми будемо зустрічати з вами повню, і вона буде в вашому п'ятому секторі. Тобто місяць буде висвітлювати теми, які стосуються ваших дітей, коханих людей, вашої улюбленої справи, для когось спорту, азартних ігор і відпочинку. Тобто в цих темах буде ясність. Згодом я зроблю окреме відео про повню для кожного знаку зодіаку, тож підписуйтеся, щоб не пропустити важливу інформацію. А зараз розглянемо 16 квітня. В цей період Меркурій буде у з'єднанні із кармічним місячним вузлом в вашому 12 секторі. В цей період можуть бути нові неочікувані зустрічі, нова інформація, новий досвід для вас, але він буде сприяти вашому прогресу. А також на небі формується гармонійна конфігурація супертрин за участю Марсу, Місяцю та Меркурію. І Меркурій буде переходити в знак Овен в 11 сектор. Там, де Меркурій, там більше спілкування, інформації, поїздок. Може бути збільшена кількість зідзвонів, оскільки 11 сектор – це сектор наших планів на майбутнє, друзів, однодумців, соціальних проєктів, ваших мрій і також результатів за проведену діяльність, то ви зможете отримати важливу звістку, важливу інформацію або ж зустрічі. Це сприятливий час і для навчання онлайн, і для підписання угод, і для відвідування великих заходів. Також це ще і дім повторних шлюбів, тож можуть бути і нові знайомства. 18 квітня Марс буде переходити в знак Лев, ваш третій сектор. Там, де Марс, там підвищена ваша активність, ваша діяльність. А третій сектор відповідає за недалекі поїздки, ваше близьке оточення. Тобто це ті люди, з якими ви спілкуєтеся практично кожного дня. А це і колеги по роботі, і брати, і сестри, родичі, сусіди. Оскільки третій сектор – це ще недалекі поїздки, навчання, то чудова можливість для підвищення кваліфікації, перекваліфікації, отримання нових знань, посередницької діяльності. А 19 квітня Сонце буде переходити в знак Телець, ваш 12-й сектор. Тобто фокус вашої уваги вже буде на ваших власних мріях, ваших бажаннях, можливо, на минулому і в той же час на далеких землях. Для когось це буде вирішення питань, пов'язаних із еміграцією, із проживанням в іншій країні, із вирішенням питань стосовно або переїзду, або режимних об'єктів. Із 20 квітня і до 5 травня буде напружений аспект за участю Плутону та Чорного місяця. Вони будуть в аспекті квадратури, тобто сам цей аспект вказує на різкі неочікувані зміни. Плутон – планета трансформації, руйнувань, кардинальних змін. А чорний місяць, який зараз перебуває вже в знаку Скорпіон, може давати критичність, помилки, придирство, недовіру. Із 20 квітня починає формуватися так званий великий квадрат. В цей період в напружених аспектах будуть Сонце, Марс, Плутон та Геката, або ж Чорний місяць. Несприятливо підписувати нові угоди, ухвалювати важливі рішення та відкривати бізнес в цей період. З 21 по 27 квітня Венера буде у з'єднанні із Сатурном та із кармічним місячним вузлом Раху. А це сприятлива можливість для того, щоб ви матеріалізували свої бажання. Це можуть бути зустрічі із впливовою людиною, яка буде відповідальною, або ж укладання договорів, і вони будуть довгостроковими. Оскільки Венера вже із 13 квітня перейшла в прямий рух, і Меркурій також в прямому русі, то в цей період ви можете зустрічати нових людей. Це також можуть бути і певні зобов'язання, які ви можете взяти на себе, але вони вам будуть в задоволення. 27 квітня настає новий місяць. Цей період і сонце, і місяць будуть давати вам енергію для нових звершень у вашому 12 секторі. Тобто ви можете прописати плани на найближчий місяць вперед, того, що стосується далеких земель, або ж міграції, або режимних об'єктів, наприклад, відвідування лікарень, ретритів, щоб зробити чекап свого організму, пройти обстеження, або ж це може бути підготовка до роботи, діяльності, яка потребує усамітнення. Це може бути і періодом, коли ви більше будете займатися якимись справами, які будуть домашніми більше, подалі від інших людей, щоб вони не бачили, чим ви займаєтеся. Це може стосуватися і, наприклад, виходу в декрет, або ж це може бути якась творча діяльність, коли ви будете займатися, ви будете активними, але не для соціуму. Соціум цього бачити не буде.
Також 30 квітня буде точний аспект між Плутоном та Чорним місяцем і пом'якшує цей період перехід Венери в знак Овен. В цей період наші бажання стають більш палкими, більш імпульсивними, чого ми хочемо, те і буде. Тож сприятлива можливість для того, щоб ви проявляли більшу ініціативу у взаємовідносинах і більше приділяли увагу саме тому, що ви хочете. Я бажаю вам успішного квітня, реалізації ваших планів найкращим чином. Нехай вам Всесвіт допомагає і до наступних зустрічей в наступних відео.